Легендарного Роджера Вотерса українці так і не побачили. Пінк Флойд кинув українців. В очікуванні виходу легенд світового року на сцену Палацу Україна фанати напередодні з натхненням наспівували пісень культового гурту. Але жодного акорду виконання Пінк Флойд ні зі стіни, ні з протилежного боку місяця так і не пролунало. І хоч на афішах попереджали, що на сцену вийдуть не самі англійці, а просто виконавці їхніх хітів з Австралії, дехто таки сподівався до останнього, але насправді ніхто так і не приїхав.
Лазерна ілюмінація, спецефекти, а головне – хіти культового гурту. Пінк Флойд шоу з Австралії стадіони по всьому світу збирає вже більше 20 років. На це в них є офіційний дозвіл від Пінк Флойд оригінального. В українців про себе вчора вони залишили незабутні враження.
Ставляться як до бидла і як до лохів.
Він не побачив ні секунди, не почув ні акорда. Концерт скасували. Про це повідомили на сайтах інтернет-кас. Хто не помітив, поцілував замок на дверях Палацу «Україна» і зажадав гроші назад. Негайно.
По-перше, ніхто нікого не попереджав. Ми сказали, на сайті є оголошення. Написано, з 6 до 8 години ви можете повернути гроші.
Натомість на ганку концертного залу у людей тільки приймають заяви.
Нет конкретно фамилии, кому мы пишем это заявление. Первое. Второе. Нет никаких гарантий, потому что дает телефон Таня, которая, ну, неизвестно, сегодня она есть, завтра ее нет.
Він точно щось знає. Люди вказують на чоловіка у натовпі. Він, мовляв, годину тому підходив і пропонував замінити ці квитки на якісь інші. Нам кажуть, що ви представник.
Всего доброго, до свидания.
Чому немає концерту?
<laughs> Ну, потому что я при чем вообще?
Коли людям повернуть гроші?
Ребят, а я при чем вообще?
В самому агентстві звинувачення відкидають і запевняють, гроші повернуть.
На самом деле нестыковки как бы в основном у артиста. Возможно, что какую-то часть возврата не возвращали именно сегодня, но это произойдет в течение ближайших 2 недель.
Бо інакше ж судова справа.
Законом прямо передбачено, що організатор концерту, якщо, звісно, він не доведе, що концерт не відбувся через форс-мажорні обставини, військові дії, наприклад, якийсь ураган, організатор концерту зобов'язаний повернути гроші.
Пропозицію квитки обміняти агентство лишає в силі. Цього разу людям пропонують замість австралійського Пінк Флойду англійський Бріт Флойд. Жоден з них не є тим самим культовим Пінк Флойдом. Практика продажу прав на виконання пісень у світі справді існує, тільки у натовпі про це здогадалися не всі.
До этого было сказано о том, что это будет группа Pink Floyd изначально.
Да, именно Pink Floyd.
Но они
Афіші написані англійською, зрозумів не кожен. А як саме людям зобов'язані були розтлумачити відмінності? Відповіді ми так і не дочекалися. На наш запит у Міністерстві культури не відреагували. Людмила Бадалян, Павло Бондаренко, Ілля Шинкаренко. Новини 2+2.